Всім привіт! Мене звати Даша. Це з нами Арія, якщо ви не знаєте ще. Ви на каналі Сповідь, і це історія до кави. Тож, беріть собі щось посьорбати, щас, чекайте, візьму, посьорбати, або похрумкати беріть, якщо ви встигаєте його доїсти. І погнали читати історію. І наша сьогоднішня історія починається так. Мій шурин каже, що знає мій секрет. Проблема в тому, що в мене немає ніякого секрету. Але перш ніж продовжити читати цю історію, я попрошу вас підписатись на мій канал, бо якщо я не прошу, ви не підписуєтесь. Поставити лайк і натиснути на дзвіночок. Натиснути на дзвіночок я раніше не просила. Щось новеньке в моїй голові. І пишіть коментарики. І погнали читати продовження цієї історії. Мій шурин каже, що знає мій секрет. Проблема в тому, що в мене немає ніякого секрету. Мій шурин – чоловік моєї старшої сестри. Йому 30 років, їй 29. Ми ніколи не були особливо близькими, живемо в різних кінцях країни, бачимось кілька разів на рік на святах. Зазвичай перемовимось парою фраз і все. Він завжди здавався мені максимально середній, тихий, спокійний, без жартів, без драми, людина фон. 2 місяці тому я отримав від нього повідомлення. Не «привіт, як ти?», не «як життя», а просто «Я знаю, що відбувається, але тобі не треба хвилюватися, я триматиму це в секреті». Я реально завис. Що саме він знає, про що він взагалі говорить? Я одразу написав у відповідь: що ти маєш на увазі? У відповідь він відписує щось типу: не переживай, я на твоєму боці, тобі немає про що хвилюватися. Без конкретики, без пояснень. Просто загадковий тон «я все знаю». У якийсь момент я вирішив, що це або дурний жарт, або він переплутав адресата. Але ж він не з тих, хто жартує. Та і номер правильний. Нещодавно ми мали сімейний дзвінок у Zoom. Я, батьки, сестра і, здається, він десь поряд був. Перше, що каже сестра, щойно бачить мене на екрані, то ти скажеш всім правду, чи тільки моєму чоловікові? Я просто випав. Яку ще правду? Про що ти взагалі? Я згадав дивні повідомлення від шурина, але нічого не сказав. Сестра виглядала реально роздратованою, але нічого конкретного не пояснила. Я сидів перед екраном, відчуваючи себе людиною, яка пропустила половину серіалу і дивиться фінал. Наступного дня я вже сам не витримав і подзвонив шуринові напряму. Що за хрінь відбувається? Який ще секрет? Що ти їм розказуєш? І тут почалось щось дуже дивне. Він почав говорити зі мною таким тоном, ніби ми обидва знаємо, про що йдеться.
Ти знаєш, про що я? Ти знаєш, що відбувається. Я просто намагаюся тобі допомогти, казав він. Я повторював: ні, блін, я не знаю, скажи прямо. Він вперто і нічого конкретного, просто натяки. У мене реально здали нерви. Якщо ти ще раз напишеш щось подібне, не пояснюючи, про що мова, я перестану взагалі з тобою спілкуватися, сказав я йому. Це було погане рішення. Тепер я не розумію, що робити. Сьогодні зранку він написав ще одне повідомлення. Я намагався зробити тобі послугу, але ти, очевидно, цього не цінуєш. Подивимось, що станеться на цих вихідних. Йдеться про те, що на вихідних у нас буде сімейний збір. Пізнє святкування Дня подяки. Всі будуть там. Батьки, сестра, він, ну і я. Тепер у мене крутить живіт від нервів. Проблема в тому, що я справді не знаю, про який секрет він говорить. Я не веду подвійного життя, не роблю нічого протизаконного, не маю якихось божевільних прихованих історій. Так, я не надто відкритий, я більше інтроверт, тримаюся осторонь, не ділюся особистим, але це максимум. І все одно в мене є тупий тваринний страх, а раптом він щось нафантазував. Або не так щось зрозумів, або зліпив собі в голові якусь історію і тепер збирається викрити мене перед усіма. Однією частиною мозку я розумію, що я нічого поганого не робив, але інша частина уявляє найгірший сценарій, що на вихідних він влаштовує сцену відкриття перед усією родиною, а я навіть не знаю, що спростовувати. Я відчуваю себе заручником чужої фантазії. Я не знаю, що робити. Просто робити вигляд, що все нормально, вимагати від нього чіткої відповіді до зустрічі, попередити батьків, що відбувається щось дивне, я просто не знаю. Я не розумію, що за правду він збирається оголошувати. Тож Шурін впевнений, що знає якийсь мій секрет і натякає, що розкриє його на сімейній зустрічі. Я не маю уявлення, про що він говорить. Я не робив нічого такого, за що б мені було соромно, але він поводиться так, ніби тримає на мене компромат. Я в паніці і не знаю, як це зупинити. Отака історія, друзі. Запрошую вас в коментарі для її обговорення. Що думаю? Я думаю, що він... Я навіть не знаю, що я думаю. Типу, якщо він каже, що це така людина, яка, типу, як людина-фон, що його навіть не помітно, можливо, він сидів колись в сторонці, щось побачив, щось собі придумав і розкрутив це до такої степені, що тепер не може зупинитися, і він це настільки повірив, що такий: я все знаю про тебе. Знаєте, це як ті люди такі: Я дуже хорошо читаю людей. Я подивився на тебе, як ти кліпаєш одним глазом, і вже все про тебе знаю. Можливо, це така людина, який походив на курси викриття якихось мімічних реакцій і такий: я все про тебе знаю. Може таке бути? А чи не може? В цьому житті може бути все. У нас є оновлення, ми таки дізнаємось, що знає Шурін, але давайте спочатку почитаємо, що ж кажуть люди. Чесно, перша думка, може, якийсь мстивий колишній злив твої нюци в інтернет, але це все одно не пояснює, чого твоя сестра зла саме на тебе. Ну, хіба що вона злиться не через факт фоток, а через те, що її чоловік лазив по сірих сайтах і вишукував це все, і їй простіше злитись на тебе, ніж на нього. Друга версія – десь є порноактор, який просто дуже на тебе схожий, а твій шурін переконаний, що це ти, і тепер думає, що має матеріал для шантажу, бо він ідіот. У будь-якому разі, раз він так наполегливо грає придурка, я б зробив так, подзвонив сестрі і прямо сказав: що до біса робить твій чоловік-ідіот? Він уже місяцями шле мені повідомлення про якісь секрети, про те, що буде мовчати, бо він на моєму боці, і так далі. Я взагалі не розумію, про що він говорить, але судячи з твоєї реакції, ти в курсі. Можеш, будь ласка, пояснити мені, що за фігня відбувається? Як варіант, можна було б написати сестрі і сказати: угамоні свого муженька, будь ласка, тому що я вже не витримую. Мене це бісить. Мене це вже збісило, знаєте? Або кажи, або мовчи. Я все знаю, і я буду мовчати. Та що ти знаєш? Скажи, що ти знаєш, і мовчи, якщо ти на моєму боці. Тоже мені приколіст. Наступний коментар. Це дуже схоже на те, що вже ходять якісь чутки і, можливо, досить брудні. Поговори з сестрою до зустрічі. Скажи прямо, що ти не маєш поняття, про що йдеться, і хочеш дізнатися заздалегідь. Інакше все виглядає так, ніби тобі готують сцену з бомбою посеред сімейного зібрання, коли всі вже сидять за столом, або тобі просто проїдуться. І тут автор відповідає: з ними обома дуже важко говорити. Ми як сім'я загалом не близькі, і поки я ріс, мене постійно робили крайнім. Я завжди був винний у всьому, що йшло не так вдома. Через це я дуже боюся, що батьки повірять будь-чому, що скаже мій шурін. Просто тому, що в їхній голові я проблемний порушник спокою, а він нормальний, тихий, солідний чоловік моєї сестри. Це жахливо. Коли в сім'ї є хтось крайній, це жахливо. Отака історія, друзі, такі коментарі. Давайте почитаємо оновлення. Воно з'явилося через 16 днів після оригінального посту. І тут пояснюється, про який секрет йшлося. Всім дуже цікаво. Мені вже дуже цікаво.
Тянемо інтригу? Та шучу, читаємо. Привіт ще раз. Це я, той самий з таємничим секретом від Шуріна. Незадовго до Дня подяки я писав про мого Шуріна, який дістає мене натяками про якусь таємницю, яку він нібито знає і може розкрити. Настав День подяки, і я був реально наляканий. Я настільки накрутив себе, що майже весь день пролежав у ліжку, відтягуючи момент підключення до сімейного зум-дзвінка. Але все-таки зайшов. Мої перші хвилин 20 були максимально незручними. Ми взагалі не надто згуртована сім'я навіть у найкращі часи, а тут мертва тиша. Кожен щось клацає на телефоні, дивиться вбік, ніяких нормальних розмов. Врешті мама не витримала і видала: «Ну, давайте вже, давайте вже закінчимо з цим». Я в той момент ледве серце не виплюнув, руки трусилися так, що я примудрився буквально переламати чохол від телефона навпіл, просто крутив його в руках, бо не міг всидіти від нервів. Мій Шурін урочисто включився в момент і почав мовою героя-спасителя розповідати, як він намагався зберегти мою таємницю, як хотів мені допомогти, а я, мовляв, не оцінив його зусиль, а потім видав кульмінацію. Всі ви повинні знати, він гей. І ось тут сталася найсмішніша частина всієї цієї абсурдної драми. Настало ще одне повисле мовчання, але вже з іншої причини. Тому що вся моя сім'я і так давно знала, що я гей. Це ніколи не було проблемою номер один у нашій родині. У нас є купа інших тем для розбіжностей, образ і напруги, але моя орієнтація точно не серед них. Про це просто не говорять, бо нема про що драматизувати. Моя сестра в ту секунду подивилась на нього так, ніби щойно офіційно підтвердила, що він ідіот. «Серйозно? Оце така таємниця, через яку ти мене місяцями діставав», – сказала вона. Вигляд в нього був такий, ніби його особистий серіал «Я розкрив страшну правду» тільки що зняли з ефіру після першої серії. Після цього все якось злилося в дивну мляву тишу. Мої батьки доволі швидко сказали, що втомилися, і закрили дзвінок раніше, ніж планували. Я майже впевнений, що їм просто набридла ця незручна комбінація мене, плюс Шурін і плюс його придуркувате шоу. Коли дзвінок закінчився, я просто взяв телефон і заблокував його номер і вирішив, що у нас більше немає причин спілкуватися напряму. Та й найближчим часом я точно не збираюся відвідувати сестру. Якщо коротко, усі ці його натяки, загадкові повідомлення і «я знаю твій секрет» виявилися дешевою спробою героїчно викрити те, що давно не є для мене таємницею, і тим більше не є шоком для моїх батьків. Отакої. Шурін так непогано обхезався в цій історії.
Ну, в мене більше нема що сказати. Якщо у вас є що сказати, чекаю вас в коментарях. Це кінець історії. Дякую, що ви додивились до цього моменту. Ми побачимося з вами завтра. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Па-па!